Ну що ж, йдемо в кав'ярню, попробуємо смачної кави. Смачної кави. Не знаю, наскільки вона смачна, але попробуємо. Клас. Непогано так. Непогано. На жаль, не знайшов я собі кросовки. Були на мене розміри, все, але колір не підійшов. Не хочу я купляти, щоб воно мені не підходило під мою форму. Надо, щоб воно підходило. Тому я утримався від покупки цих кросовок. Ну, може, ще пошукаю десь по якихось магазинах, може, ще десь щось краще знайду.